Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. Сьогодні хочу вам показати, який в мене получився мікс із петхоа. Ось я в ємність на двадцять літрів. Така ось в мене миска. Вона стоїть в мене на підставці там, але я її взяла, щоб обдивитися, тут як вона розвивається, і ось покажу. Висадила три живця. Вирішила спробувати. Якось в мене в тому році петхоа не дуже гарно вийшла. Тепер я роблю висновок, що це було через ґрунт. Ґрунт я дала тяжкий, а в цьому році я висадила в професійний субстрат Пінфілд. Ось, висадила три живця. Трошки вони були ще невеликі, тому розвиток тільки на початку. Ось. І маю таку гарну композицію. Хочу сказати, що вони втрьох дуже їм один одного доповнюють і виходить непогано. Тут у мене петхоа ваніла. Ось тільки, ну, воно все починає квітнути, тільки тому що я його формувала. Ось така, ну, кремова, з коричневою серединкою, дуже гарна. Петхоа Чинамон. Ну, такий, взагалі, колір повинен бути такий, ну, охра, охра, я б сказала так. І він саме розвивається саме повільно, і тому два інших сорти його забивають трошки. Ну, не знаю. І ось ще новий, новинка цього року. Я не знаю, чи телефон передасть весь спектр кольору. Петхоа Red Marle. Дуже гарний такий червоно-оранжевий, я б сказала. Він спочатку червоний, а потім стає оранжевим на сонці, якщо. Ну, дуже гарна квіточка. Чимось схожа вона на чинамон, але сама навіть по структурі, по формі квіточка інша. Ну і ось на сьогодні це в нас, мабуть, що сьоме червня. Досить гарно воно виглядає, як на мій погляд. Поки що об'єму двадцять літрів йому хватає, він тільки на початку розвитку. Далі буду бачити, як воно буде. Ось така миска тут. Ну, тут двадцять літрів, вона така на підставочки, я її ставлю. Ґрунт, звісно, треба поливати часто, тому що ці професійні субстрати, вони пересихають. Там торф верховий і він пересихає швидко, тому треба це контролювати, підживлювати, і така ось хороша композиція виходить. Ну, на сьогодні все. До побачення.